Медитація «Птах роду». Сідайте зручно, відчуйте опору під собою. Буде дуже добре, якщо ви зможете сидіти так, щоб ваші ступні торкалися підлоги. І так, щоб ви відчули, як ваші стегна і сідниці зручно влаштовані на тому кріслі чи сидінні, те, на чому ви зараз перебуваєте. Сядьте так, щоб ваша спина була рівною. І, якщо потрібно, підкоригуйте своє положення, щоб вам було комфортно. Тепер перенесіть фокус уваги на своє дихання. Усвідомте, як ви дихаєте, і відчуйте, як з кожним видихом приємні хвилі розслаблення розтікаються по вашому тілу. Поступово ви наче звільняєтесь від напруги. Можливо, ви відчуєте заблоковані м'язи чи якісь неприємні відчуття. Просто спробуйте відпустити їх. А тепер уявіть за своєю спиною дві фігури. За правим плечем фігуру тата, а за лівим фігуру мами. Тепер уявіть, як за ними з'являються ще по дві фігури. Це ваші дідусі та бабусі. За правим плечем у тата його батько, ваш дід, а за лівим плечем у мами її мати, ваша бабуся. За спинами дідусів і бабусь з'являється ще одна лінія – ваші прадідусі та прабабусі. А за ними ще одна лінія і ще одна. І таким чином за вашою спиною розкриваються два потужних і красивих крила – татової та маминої родової системи. А тепер подумки поверніться до них обличчям. Подивіться на всіх цих людей, які стоять зараз тут.
Зазирніть у очі татові і мамі, їхнім батькам, а згодом і їхнім батькам, і далі, далі, далі. Подивіться просто зараз на всіх з любов'ю та повагою. І скажіть: для кожного з вас є місце в моєму серці. Промовте: я дякую вам за те, що завдяки вам життя прийшло до мене. Скажіть, що ви з повагою дивитесь на їхню долю. Так і скажіть. Дорогий мій рід, я з повагою дивлюсь на долю кожного з вас. Можливо, ваші долі були непростими, але ви впоралися. І підтвердженням цьому є те, що я сьогодні жива тут перед вами. Усвідомте, що ваше тіло складається з пазлів їхніх тіл. Ваше відчуття себе, ставлення до себе, священні зв'язки, які тримають вас у цьому світі, це все також їхній внесок. Ваше життя – це квінтесенція їхнього життя. Ви – частина цього цілого, цієї великої, потужної і неймовірно красивої родової системи. І ще раз, з вдячністю і любов'ю пройдіться поглядом по всіх фігурах, які стоять тут. І тепер розверніться від них, встаньте знову спиною до ваших батьків, до ваших предків, бо тільки так, з такої позиції ви можете дивитися у своє власне життя. І от зараз, коли ваш рід у вас за спиною, побачте, як ті, хто стоять за вашими плечима, кладуть просто зараз свої руки на ваші плечі.
Тато кладе руку на ваше праве плече або в області лопаток, а мама на ліве, а за ними їхні батьки кладуть руки їм на плечі. І так само ваші дідусі, бабусі, а потім ваші прадідусі, прабабусі і так далі, далі, далі. Кожен з предків кладе руки, по суті, на ваше плече. Відчуйте, як енергія життєвої сили і любові тече від батьків до їхніх дітей. І таким чином вона переходить до нас, зливаючись у широкий потік енергії, що проходить через всю родову систему. І випускаючи цю енергію, ви говорите: так, я приймаю всю любов нашого роду. Я дозволяю їй наповнити кожну клітинку мого тіла, з'єднати енергію батьківського і материнського родів, щоб передати її далі своїм дітям. І мої діти передадуть її своїм дітям. Так цей потік життєвої енергії буде рухатись далі через покоління. І тепер я кажу цьому так. Так, любові та життю. Пропускайте енергію, побудьте трішки в цьому відчутті. А коли будете готові, повертайтеся до свого звичного стану тут і зараз.